Тобі складно прокидатись вранці, відчуваєш хронічну втому, часто хворієш, постійно вирішуєш проблеми, а вони знову повертаються, ніби рухаєшся зачарованим колом. Я дуже добре знайома з цими чарівними колами і сама не раз рухаюсь по ним. За 8 років своєї практики в енергетичній кінезіології я навчилась помічати ці кола і виходити з них екологічно та свідомо. З опорою на свої знання і свій досвід я створила курс «Твій енергетичний код». Пиши слово «курс» в коментарях, і ти одразу отримаєш лінк на сайт, де є всі деталі про це міні-навчання. В ньому я розповідаю про те, як утворюються і наповнюються енергії людини, пояснюю основи психосоматики, а також навчаю виконувати м'язовий самотест для того, щоб самостійно досліджувати себе на всіх своїх рівнях і для того, щоб виконувати для себе енергетичні баланси. Алгоритми цих балансів я також пояснюю під час цього невеликого навчання. Отримуй лінк на сайт, переходь, читай, і якщо тобі відгукується, приєднуйся до нашого свідомого ком'юніті.